Нагородження переможців конкурсу «Професійне зростання – 2025» відбулось у Гайсині. Сертифікати на отримання гранту у розмірі до 10 тисяч гривень для втілення власних професійних мрій від організаторів конкурсу громадського об'єднання «Ми – Вінничани» та фонду МХП «Громаді» отримують понад 30 активних та ініціативних мешканців з 12 територіальних громад Вінниччини. Як зазначив голова об'єднання Валерій Коровій, конкурсанти не припиняють дивувати своїми ідеями.
Відносно, які торкаються покращення освітянського процесу. Ми говоримо про інклюзію, ми говоримо про психологічну реабілітацію. Ну і, звичайно, на сьогоднішній день дуже актуальними є питання, що стосується роботи в громадах, пов'язаної з підтримкою наших хлопців, які на сьогоднішній день проходять службу у Збройних силах, і увіковічення пам'яті тих людей, які загинули.
Гайсин – місто, де чи не найбільше захисників, які ще з 2014 року боронять нашу державу, підкреслив народний депутат України Микола Кучер. І конкурс міні-грантів «Професійне зростання» – це можливість розвивати громади, в які повернуться оборонці.
Проекти – це проекти на користь громад, це проекти на користь колективів, це проекти, які створюють гарні умови для розвитку наших сіл, для наших громад. І проекти неймовірні, починаючи із того, що люди хочуть зберегти ту культурну спадщину, яка є на Вінниччині, хочуть розвивати тих дітей, які мають особливі освітні потреби.
Марія Швець, вчителька історії, завдяки гранту планує мандрувати Західною Україною, аби краще вивчити історію та культуру Буковини, Закарпаття, Волині та Галичини, щоб ще більше розповідати своїм учням.
Хочу подякувати громадському об'єднанню «Ми Вінничани» та фонду МХП «Громаді» за можливість взяти участь в такому ініціативному конкурсі, який втілює в життя багатьох мрії багатьох моїх колег. Що мене мотивувало взяти участь в цьому конкурсі, так це першим чином, звичайно, мої учні, яким я щоденно проводжу уроки, яким я хочу ще більш яскравіше, більш детальніше розповісти про минулі роки нашої історії, нашої батьківщини.
Ольга Захарова з сестрою відроджують українську народну пісню, а їх дует занесено до нематеріальної культурної спадщини.
Проект я написала, аби закупити радіомікрофони, які нам дозволять більш якісно виконувати свою творчу діяльність, адже ми займаємося записом фольклору, і у нас є збірка пісень саме з нашого села, яка налічує близько 30 пісень.
І вже традиційним подарунком для переможців конкурсу є музичний подарунок.
Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою, За нашу свободу, а як зійде сонце, заспіває моду. Ми на ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду.
Підтримка працівників соціальної сфери з допомогою конкурсів та грантів – це розвиток самих громад.
Але громада має жити. Діти, які також отримують користь від реалізації цих проєктів, вони мають бачити позитив, якийсь розвиток, позитивна динаміка, вона їх спонукатиме до чогось гарного, надихатиме на подальші якісь гарні вчинки, на так само на написання проєктів, на те, щоб їх громада процвітала. Тому без таких проєктів дуже важко розвивати громади. І дуже класно, що є такі ініціативні люди, які пишуть грантові заявки, мають якісь чудові ідеї і їх впроваджують. А наша задача їх підтримати.
Конкурс "Професійне зростання", тому що дає можливість працівникам освіти, працівникам культури, медицини, соціальної сфери втілити в життя свої мрії і побажання. Це дуже важливо, тому що в умовах війни, в умовах обмежень карантинних по коронавірусу, десь ми втратили можливість спілкуватися, представляти свої проєкти і, ну, скажімо так, бачити, що роблять люди, щоб рівнятися на краще.
Нагадаємо, грантовий конкурс «Професійне зростання» громадське об'єднання «Ми – Вінничани» реалізовує за підтримки фонду МХП «Громаді» спільно з народними депутатами України Ларисою Білозір, Геннадієм Вацаком, Миколою Кучером, а також Сергієм Кудлаєнком, Олександром Домбровським та благодійним фондом «Український альянс» Миколи Філонова.